Польща готова збільшити виробництво електроенергії, щоб компенсувати потенційний дефіцит в Україні у разі, якщо Словаччина зупинить постачання. Про це повідомляють джерела Bloomberg у польському уряді. Раніше прем'єр Словаччини Роберт Фіцо пригрозив Україні припиненням експорту електрики через можливе завершення транзиту російського газу українською територією. Президент Зеленський різко відреагував на ці заяви, звинувативши Фіцо в тому, що він діє за вказівкою диктатора Путіна. Азербайджан увів обмеження на в'їзд росіян без візи. Згідно із постановою уряду, ухваленою сьогодні, відтепер протягом одного календарного року громадяни Російської Федерації можуть перебувати в Україні не більше 90 днів. Рішення набуде чинності з 1 січня 2025 року. Ну і додамо, що напередодні в МЗС Азербайджану заявили про намір змінити правила тимчасового перебування громадян Росії у відповідь на аналогічне рішення російського уряду. Для країн НАТО існує реальна загроза нетрадиційних атак з боку Росії, таких як саботажі або підпали. Це може призвести до значних втрат. Таку думку висловив представник НАТО Джеймс Апатурай. А він зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну збільшилася кількість кінетичних дій з боку Росії. Серед них перерізання життєво важливих підводних кабелів, закладання запалювальних пристроїв у вантажі літаків і подібних випадків зафіксовано до сотні. Представник НАТО зазначає, що збільшення гібридних нападів є відповіддю Кремля на військову підтримку України західним партнерам. Захід.